У селищі Сосниця на Чернігівщині відбулись святкові заходи, присвячені річниці визволення від німецько-фашистських загарбників. Лідер Радикальної партії, народний депутат України Олег Ляшко розпочав свій візит з урочистостей, які відбулись на центральній площі районного центру. Цей день для народного депутата не випадково виявився особливо святковим, адже Олег Ляшко по праву вважається почесним громадянином Сосниці за вагомий внесок у розвиток району та піклування про усі напрямки соціальної інфраструктури. На знак безмежної любові до Сосницького краю народний депутат подарував для кожної сільської бібліотеки книгу «Джерела мудрості і правди», яка видана за сприянням фонду Олега Ляшка «Українська ідентичність». Книга розповідає про історію Сосницького району та його видатних мешканців. По дорозі до святкового ярмарку Олег Ляшко щиро та невимушено спілкувався з простими людьми, уважно прислухаючись до їх дружньої підтримки, цінних порад і насущних проблем.
Я з великою радістю приїжджаю на Сосниччину. Це моя земля рідна, я скільки депутат щоразу, я думаю, що разів 30 я вже був в Сосницькому районі. Навряд чи, дівчата, скажіть, немає іншого, хто приїжджав би? Ніхто. Частіше Ляшка ніхто не приїжджає. Да, і тому я приїжджаю сюди з задоволенням, але не просто приїжджаю, я допомагаю вирішувати соціальні проблеми, які є в Сосницькому районі. І газифікація, і міст, і дороги, і ремонт дитячих садків, і шкіл, і лікарні, і водогін, і все інше. Оце наша робота.
Вдячні господарі свята на знак пошани та визнання зустріли шанованого гостя запашним караваєм. Привітні мешканці гостинної радо запрошували народного депутата до своїх куренів відвідати смачних місцевих страв.